А знаєте ви, хто така Роза Люксембург?
Э, Знаю. Революционерка. Мне она не нравится, вот <laughs> сразу вам говорю.
А як ви думаєте, вона щось зробила для Полтави чи для України?
Э, Думаю, нет. <laughs> Думаю, ничего хорошего не сделала.
Зникли в небуття деякі імена вождів радянської епохи, але і нині, на двадцять третьому році незалежності України, рудименти радянських символів у назвах вулиць Полтави все ж залишилися. В обласному центрі понад дев'ятсот вулиць, і більшість їх назв не мають ніякого відношення до історії міста і навіть України. Який стосунок мають американський робітник-анархіст італійського походження Сакко чи російський робітник Степан Халтурін, що готував терористичний акт проти російського царя до української Полтави? А мали б вулиці, названі на їх честь, носити імена видатних полтавців, вважає краєзнавець Роман Волошин. Так само до історії Полтави не причетний і Карл Лібкнехт, один із засновників комуністичної партії у Німеччині.
На цій вулиці знаходиться будинок, в якому народився патріарх Мстислав Скрипник, це племінник Симона Петлюри. Є тут будиночок, на ньому меморіальна дошка є. Тут колись навіть намагалися влаштувати музей.
Згадуючи когорту видатних уродженців Полтавщини, Роман Волошин називає українського публіциста і літературознавця Михайла Драгоманова, художника Опанаса Сластьона, письменника Олеся Гончара, поета Левка Боровиковського, конструктора бойових ракет Олександра Засядька, хірурга Овксентія Богаєвського, історика Василя Ломиковського та багато інших, чиї імена варті нашої пам'яті. І все ж у місцевій топоніміці відбуваються позитивні зміни, зазначає краєзнавець. Вулиця Раїси Кириченко тому свідчення.
Оця вулиця тільки десь на півшляху свого має оцю таку необхідну для Полтави благородну назву. А далі пішла вже вулиця зі старою назвою Роза Люксембург. Ну скажіть, як і вулиця Карла Лібкнехта, яке має відношення до Полтави Роза Люксембург? Але ми знаємо, що процес перейменування – це складний і вартісний, але це треба починати.
Чи варто в Полтаві перейменовувати вулиці, які носять назви радянської епохи, що не мають жодного стосунку до історії краю? Одностайності в цьому питанні серед полтавців немає.
Треба, але проконсультуватись з народом.
Надо избавляться от Фрунзе, от всех этих Чапаева, что ничего доброго они не несли для нашей страны.
Такі гроші витрачати, щоб перейменувати ту вулицю, тисячі. Лучше б пустила на дитячі дома, на дитячі поліклініки, що там діти умирають без лікарств. Оце, я думаю, да. А вулиці вони не нужні.
Я б перейменувала на Небесну Сотню.